Слава Україні, друзі! Це відео присвячується ДІОГУ Жоті та його брату Андре Сілві, двом португальським футболістам, які загинули в автокатастрофі в Іспанії. ДІОГУ Жота – це вже легендарна особистість для англійського Ліверпуля та збірної Португалії. У віці 28 років в розквіті сил та на піку фактично своєї кар'єри пішов з життя, хоча за останні півтора місяці встиг виграти англійську прем'єр-лігу з Ліверпулем та Лігу націй зі збірною Португалії. І що ще більш щемить душу, він одружився зі своєю партнеркою, з якою виховував трьох дітей: двох хлопчиків та доньку, які тепер осиротіли. Тож ми висловлюємо свої співчуття родині ДІОГУ Жоті, а також всім вболівальникам Ліверпулю та португальського футболу. Це велика трагедія для всього світового футболу. ДІОГУ Жота встиг зіграти за свою кар'єру майже 450 матчів, віддав 78 гольових передач і, що головне, забив 150 голів. Останній м'яч став дуже символічним, красивим і важливим. Він забив у ворота Евертона в мерсисайдському дербі і приніс перемогу своїй команді. Ба більше, цей гол остаточно зробив Ліверпуль чемпіонами Англії вперше за 5 років. ДІОГУ Жота, ми не забудемо тебе ніколи. Чудовий був футболіст, справа якого буде жити і надалі. Тим більше Ліверпуль вже заявив, що виведе 20-й номер Жоти, і тепер жоден з гравців не буде грати під двадцяткою ДІОГУ Жоти. Можливо, звісно, з цим номером колись ми побачимо одного з його синів на Енфілді чи іншому стадіоні Ліверпуля. Такі сумні новини, але життя триває. І, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.